Кравчук Дарина, вірш Василя Стуса "Він блукав містом його юності". Він блукав містом його юності, марно відшукуючи в нових кварталах вчорашні споруди, сквери, стежки, знайому ліпку на фронтонах будинків. Географія втрачена. Місто покращило й виросло. З'явились нові бульвари, готелі, вулиці, пам'ятники, стадіони, дерева, тільки жодного знайомого обличчя в натовпі. Жодного обличчя, котре нагадало б йому ту згублену молодість. Він сподівався зустріти бодай мене отут, де струменіє фонтан, лямований штучним мармуром. Марно, нема. Я пропала безвісті. Здійнялися в небо легкі висотні будинки, а ти біля них маленький-маленький, не розгледіти самому, не те що зустрічним. Зупинивши таксі, шофер підійшов до фонтана, що оприскав незнайому гінку топольку, вимив руки, потім, витягши носовичка, старанно витер долоні. Ми сіли в авто й помчали, знявши легеньку куряву. І, дивлячись нам вслід, він вперше збагнув: життя не вдалося.